Нарешті у Дональда Трампа є реальний міжнародний успіх. Перший етап договору Хамасу Ізраїля із, там полягає в тому, що Ізраїль має відійти на якусь е, конкретну відстань від сектору Гази, е, потім е, має відбутися обмін в'язнів Хамасу на військовополонених Ізраїлю. І оці угоди...
Військовополонених чи заручників?
Заручники, вибачте, боже, я вже заговорився, це наша лексика.
Заручників, так. Це наша лексика, да, військовополонені.
І це саме заручники, та, це не військовополонені, тому що це цивільні.
Так.
А, і е, нюанс, що парламент Ізраїлю має проголосувати про це. І там я ще не зрозумів, чи вони проголосували чи ні, тому що там були страшні баталії. Опозиційні сили казали, ні, ні за яких обставин ми не будемо голосувати, щоб випускати цих терористів.
Ну там, кажучи європейськими ліберальними е, сленгом, там такі праві радикали е, в Ізраїлі е, в, в парламенті. При тому, що чим більш вони опозиційні, тим більш вони радикальні в, в плані, типу, такого.